Дорогі друзі, ця посилка прибула в Україну ще сімнадцятого квітня двадцять третього року. Але я отримав її тільки зараз. Я вже й не пам'ятаю, яка там книга, що я замовляв. Для мене це такий самий сюрприз, як для вас. Я зараз відкрию, і ви, і я, ми дізнаємось, огляд якої книги з'явиться на каналі БАZA от, ближчим часом. Ну, ближчим, не дуже ближчим, думаю, місяці через два. Тому зараз я її відкрию. Бачите, вона абсолютно запакована. І це у нас дивовижна книга. Я вже бачу, яка це книга. Це дивовижна книга е, Меттью Волкера «Чому ми спимо». Чекайте на каналі БАZA огляд дивовижної книги Меттью Волкера «Чому ми спимо». До зустрічі!